Останні події з кривавими російськими ракетними обстрілами свідчать, що ситуація пішла по найгіршому сценарію ескалації війни. Дозвіл від Байдена бити вглиб Росії далекобійними ракетами, щоправда, виявляється, що це лише стосується Курської області, власне, там, де на нас наступають росіяни разом із корейцями. Це, звичайно, цей дозвіл можна розглядати як позитив, але загалом позитив дуже куций. Ну, коли на тебе бандит нападає зі зброєю, то добре, що ти маєш право хоча б теж зброєю оборонятися. Але сили все рівно нерівні. Власне, на цьому, на тому, що ми можемо трохи сильніше відповідати, весь позитив закінчується. Чи е, примусять ворога наші удари трьохсоткілометровими ракетами по угрупованню ворожих сил на Курщині е, запропонувати хоча б ракетне перемир'я? Думаю, навряд чи. Натомість, якщо у відповідь на е, наші удари е, рашики почнуть знову, як це було раніше, накидувати без стримання по нашим містам і селам і електростанціям із всього, що у них є, не лише дрони, а ракети різного калібру, то, звичайно, це швидко приведе до великої кількості жертв, в тому числі серед цивільних, і до серйозного блекауту на початку зими. Тому що Байден же ж не дає нам разом із дозволом бити атакамсами більше патріотів, тим більше боєприпасів до патріотів. Ну, принаймні, я не чув. Якби він нам дав з десяток патріотів ще, отак от, дуже швидко, а в них їх достатньо, вони можуть їх просто зняти і привезти, ну, там кілька тижнів. Ну, плюс боєприпасів, тим більше у них достатньо. Але ж не дає. Тому таке задоволення кожного дня чути про підірваний якийсь ворожий склад і одночасно бачити із вікна підірваний, знищений ракетою сусідній будинок. Ну, не дуже задоволений, я би так сказав. От. І що цікаво, що і наші, і ворожі, і напівворожі голоси говорять про те, що була все-таки якась домовленість з Пуйлом не обстрілювати один одного ракетами. Ну, яку Пуйло, звичайно, брутально порушив, почавши вчора ракетну атаку. Але що підштовхнуло Пуйла до порушення, хто чи що, це поки що залишається загадкою. Я особисто далекий від думки, що це був дзвінок Шольца. Скоріш за все, це зовсім не Шольц. І, ну, У Пуйла достатньо людей зацікавлених у продовженні війни, у її ескалації, того, щоб нас знищити. От. І не лише у Пуйла багато є зацікавлених. Так що, що там за кулісами, це питання дуже цікаве. Колись, може, дізнаємось. В той же час, ну, навіть найбільші ентузіаст, ентузіасти цих ударів, дозволу це Байдена, хто у нас від радості пригає, визнають, якщо чесна розмова, що ні до якої перемоги це привести не може. Це може лише трохи стримати Пуйла від дальнішої ескалації. Якщо він бачитиме, що ми також б'ємо, може, може він е- десь буде більш зговорчивий на дальніші переговори про заборону цих же ударів. І е, в цілому, якщо Трамп візьметься за переговори про припинення війни. Але це не, не факт і не дуже скоро. Як взагалі зупинити це колесо ескалації, це криваве колесо? Я вважаю, що тут один шлях. Ну, власне, це, що Порошенко говорить, що з чотирнадцятого та й до чотирнадцятого, але з чотирнадцятого, коли війна почалася конкретно, треба в НАТО. Да, зараз нас в НАТО не візьмуть офіційно, тим більше на черговому витку ескалації. Але в нас є можливість неформально туди війти. Як? Ну, Макрон же пропонував весною, на що ми його послали, скажіть, будь ласка. На що ми там розказували, що французькі війська будуть у Франції, поки Україна стоїть. Ну, треба було приймати пропозицію. Тільки входять натівські війська на територію України, не на фронт. На фронт їх навіть не треба посилати. Ну, можна було б і на фронт в ідеалі, але цього не треба. Достатньо, щоб вони стали в Києві, в Одесі, в Дніпрі, ну, в Харкові взагалі ідеально. Відразу наступ Путіна зупиниться. Чому? Тому що, ну, йому не буде куди наступати. Він не зацікавлений у боєзіткненні з військами НАТО, тому що боєзіткнення з одним підрозділом НАТО це автоматично тягне боєзіткнення з усім НАТО, з яким йому не потягатися. От, тому треба, щоб НАТО всі, французи, я не знаю хто, можливо, прибалти, можливо, Чехія, може ще хтось, ну, ідеально, звісно, американці, щоб війшли сюди і стали. Ось вам неформальний вступ в НАТО. Ось вам вісімдесят відсотків території забезпечено. Все. Вони сходять своїм П В О, звичайно. Путін перестає атакувати із повітря і перестає атакувати кордон. Чому перестає? Ну, тому що, я ж кажу, нема куди прориватися, нема куди стрімитися. Місто, місце, куди він рветься, Київ, зайняте. Тут стоять чи французи, чи поляки, чи, чи хто, хтось ще із натівців. От. Ось до цього нам треба прагнути, владі кожен день про це піднімати питання. Союзники, давайте заходьте в Україну, займіть е, позиції хоча б в Києві, вивільніть е, там наші війська, які на північному кордоні. І все, війна закінчиться за кілька днів.